Короче, купив такі колонки за чотириста гривень. Электроника. Уже ніде ставить. Телефон использується як M P три плеєр і грає G V C. Купив за чотириста гривень. Короче, він щось ригав, обшивав. З них іздівався, ні, щоб нормально. Да, можна, всередині обклеять можна. Потім. Нельзя такого робити. Ще зверху парапетом можна ще, ну, обшити. Обтягнуть, так би сказати. Ну зачем? Узяв, падло, повністю передню е, стінку вирізав, поставив свою, викинув пасивно-фазоізлучатель, поставив фазоінвектор, придурок. Це хуже намного, блін. А тут ще не дійшли в нього руки, придурка. Тут є е, пасивний фазоізлучатель. Я його чуть-чуть підклеяв. Це самі з полочних, самі совєтські, самі лучші колонки. Саме лучші. Вега ще двадцять п'ять п'ятнадцять є непогані. Ну там е, фазоінвектор. А це взагалі вони йдуть електроніка. Я не пам'ятаю точну маркировку.
З пасивно-фазоизлучателем. Тут тридцять п'ять G D N стоїть, саме лучший з цього класу. І Веги саме лучший з класу п'ятнадцять двадцять п'ять G D N. Тільки там чотири омні, а тут вісім омні. І вони за счет пас- пасивного фазоизлучателя дуже хорошо грають. Рекомендую. Якщо є десь можливість купити. J V C його, їх не розкачує, тому що мало потужності в самому музикальному центрі, в голові. От. А так вони гарні і невеликі для своїх розмірів. Пищалки тут теж гарні. шістнадцятиомні.